Все. Заганяю себе в якусь дупу.
Коротше, офігенно.
Тоді я спав на матрасі на підлозі. Ти вчиш вирішувати проблему.
Друзяшечки, радий вітати вас в цьому відео. Сьогодні хочу вам розповісти історію одного з моїх учнів. Його звати Леон, і ви вже, напевно, очманіли від його імені, але це тільки початок. Зараз дізнаєтеся його історію. Леончик, привіт, радий тебе вітати.
Вітаю, я Леон Кіллер.
Супер. Е, трошки, трошечки так з нульової секунди вже крінжухи вам навалюємо, але прям позитивної. І перед тим, як ми почнемо, хочу теж трошечки розказати про Леона. Знаєте, це людина доволі таки унікальна. У мене всі учні унікальні, але це прям унікальний-унікальний через те, що, ну, по-перше, Леон, ви що, вообще гоніте? По-друге, ця людина була, ну, ледве не все життя пов'язана з мистецтвом і, знаєте, окремо було е, цікаво е, якось насичувати таку людину інформацією, чомусь навчати. Ну, коротше, це прям така е, ну, історія, яка е, ніколи ніде не повторювалася. Дуже індивідуальна та первобитна. Леончик, розкажи, будь ласка, теж про себе, що ти, звідки ти, як ти, давай трошечки інформації навалі.
Я сам з Одеси, з Таїті. В мене батьки художники, і мати, і батько. Вони навчаль... навчають і людей, і практикують, пишуть картини. Тому я з дитинства був і в мистецтві, і в теорії, і в малюнку, і готувався до, і поступав в архітектуру, і малював, ходив на факультет ІЗО три курси. І попав до дизайну. Відмовився від університету, а далі буде.
Вот. І якраз таки, забігаючи наперед, розкажи, будь ласка, як тебе занесло у дизайн, як ти познайомився з цією нішою для себе?
Ну, мені завжди було дуже цікава творчість, ну, мене це оточувало. І в дев'ятому класі я захотів бути три дешником. Я пройшов курс по три де Max, почав співпрацювати з архітектурою, робити три де-проекти для архітекторів, ну, типу, свої специфіки. І думаю, куди поступити, щоб три де Max співв'язати. Я поступив на інженера, бо не встиг на архітектуру, на, на малюнок. Як і ти, я запізнився. Провчився на інженера і паралельно на архітектора на двох курсах два роки. А під час коронавірусу все стало дистанційно, просто жах. Ці старі учителі, стара програма, і я почав працювати у арт-студії. Почав бачити графічний дизайн поруч, поруч зі своїм майбутнім вчителем. І мені дуже це зацікавило настільки, що я кинув університет на другому курсі, залишив все і приїхав з дому просто до студії, спав на підлозі.
І спочатку просто дивився. Потім перевіз туди комп'ютер і робив такі гарбаті картиночки, невдалі шрифти, і потроху наращував скіл. І так я став графічним дизайнером.
Це е, трошечки дай детальніше, це скільки? Три, скільки це вже? Чотири роки тому? Скільки це?
Це три роки тому, зараз четвертий.
Четвертий вже йде. Ну, це доволі таки непоганий е, бекграунд у тебе за спиною. Окей, дуже тобі дякую. Скажи мені, будь ласка, теж цікаве для мене запитання, наскільки давно ти на мене був підписаний?
А насправді до проходу, до запису на курс я був підписаний тижня два.
<laughs> Вот это да!
Я... Ну, типу так, я вирішив, що в житті потрібно щось міняти. Я жив у арт-студії, де я робив мистецтво, трохи дизайну, але доїдав хрен без солі, в мене майже не було грошей, тому що там ми усе з компаньйоном вкладали обратно в студію, щоб розвивати, платити оренду, малювати картини. І якщо я щось заробляв, то це, типу, десь окремо брав замовлення. І, типу, він вже двадцять п'ять років в дизайні, той чел. І він каже, ну, чувак, щоб розвиватися, потрібно виходити з зони комфорту. Я такий, все, заганяю себе в якусь дупу. Здохне або умри, але з, ну, з осени знімаю хату. Я заробляю в середньому вісім тисяч на місяць, але я знімаю хату. І я такий, ну, на цьому, на цьому я не можу зупинитися, я хочу пройти курси, я хочу навчитися продавати, я хочу відокремитись від свого вчителя, тому що він, ну, більшу частину я замовлення отримував від його ім'я. Він казав, цей чувак красавчик, можете йому довіряти, я за нього вписуюсь. І все. І мені давали завдання, думаючи, що, ну, якщо що, там той чел проконтролює. І я від цього стомився, тому що я сам нічого не собі не генерую. І я вирішив, що точно потрібно вибрати дизайнерський курс. Я почав шукати, там, типу, три тисячі доларів від нуля за місяць. Пройди курс і станеш супердизайнером. Я, типу, розумію, наскільки це важко. В мен, в мене, ну, батьки займаються мистецтвом, я розумію, що там все можна безкінечно вчитися, і щоб стати якісним дизайнером, ну, на який місяць, які, які мільйони доларів. Я, я шукаю дизайни, шукаю курси, і попадається Жекос. Попадається його, типу, відео. Напиши мені креатив, і я розкажу тобі, як стати креативним. Ну, я такий, ну, я тут три роки вже дизайнер, а ну, послухаймо, що там мені хлопець може розповісти.
І він такий, ну, треба робити те. Я такий сижу, згоден, згоден, так, так, цікаво. О, він ще щось розповідає. Я наступний ролик подивився, думаю, м-м, цікаво, цікаво, цікаво. І ти мені, типу, спитав за курс, я з тобою одразу погодився, типу, давай зідзвонимось, поспілкуємося стосовно цін, і все, я в Дізморалі. Тому що я зрозумів, що це саме моя потреба. Навчитися продавати себе і генерувати лідів, клієнтів.
Кайф. Ну, тобто була така велика вагома проблема конкретно по подачі себе, по генерації клієнтів, і ти якраз побачив мою сторінку, подивився декілька моїх відосиків і одразу же зацікавився продуктом Дізморалю. Супер! Велике дякую за таку розгорнуту та, ну, кайфову все ж таки відповідь. Давай наступне тоді запитання.
Ну да, більшість питається продати курс тим, що ти одразу будеш навалювати бабки. Ти мені продав курс саме тим, що ти вчиш вирішувати проблему, ти даєш навички, ти не обіцяєш, що ти просто магічним образом почнеш навалювати мільйони. Ти, ти станеш краще.
Кайф. Окей, переходимо до наступного запитання. Скажи мені, будь ласка, яка в тебе була точка А до Дізморалі і чим ти загалом відрізняєшся, от який ти був до Дізморалі та зараз, які ти бачиш по собі зміни?
Ну, тоді я спав на матрасі на підлозі в студії, починав переїжджати до маленької хати на майже ман- е, цокольному поверсі з пліснявою, заробляв десь вісім тисяч і був просто Леоном Кочегуровим. Е, тепер, ну, останні місяці в мене вже перевалюють за двадцять-двадцять п'ять тисяч гривень. Я чувствую себе краще, впевненіше. По-друге, я тепер Леон Кілер, де, де той Кочегуров? Бо я вбиваю дизайнами.
Кайф. Ну, слухай, ти один з тих персонажів, які от прям конкретно працюють над своїм образом, і ну, це прям реально кайфово, тому що це теж якось, знаєш, тебе виділяє і відокремлює від більшості дизайнерів, тому великий тобі респект теж в цьому плані. Ти затронув ще е, конкретно сторону заробітку. Давай більш детальніше, з якими як загалом от, результатами ти прийшов на Дізмораль і вийшов, ти зараз кажеш двадцять п'ять двадцять вісім, да? Що було до і зараз, давай конкретно по цифрам.
Е, в мене було до десь стабільно дев'ять-одинадцять тисяч. Я співпрацював з церквою і якісь, ну, такі нечасті замовлення від старих клієнтів. Я в Одесі працював е, з великою кількістю ресторанів, і вони мене знають як нормального чувака, і по якимось питанням звертались.
І так в мене набігало десять-одинадцять. Дізмораль дозволила мені перегорнути бачення на це, тому що я почав підіймати старих клієнтів, я почав писати людям, писати пропозиції, оновив усюди портфоліо, створив портфоліо у Телеграмі, створив Інстаграм, упакувався, почав збирати з людей відгуки. Я робив велику кількість замовлень, але ні жодного відгуку я не взяв. І я думаю, боже, і зараз так важко з людей вибивати старі відгуки. Я почав спілкуватись з ком'юніті. Я не знаю, як там на інших дізморалях, але на четвертій всі просто як пазли. Кожний знайшов собі єдинодумців, створили свої мікроком'юніті, і тому що в нашому потоці багато вже досвідчених дизайнерів у різних напрямках, ми змогли комунікувати і допомагати друг другу. Ми делегуємо один до одного завдання, і це вже підняло нам кількість клієнтів, навіть без розсилок і без упаковок. На цьому вже багато построєно. Я отримав нових клієнтів також через знайомства, через розсилки, через те, що я, я почав казати, що я дизайнер. До цього про мене взагалі ніхто не знав. Навіть з моїх підписників в Інстаграмі люди могли побачити три де-дизайнер в шапці і все.
Ну, слухай, це прям, це офігенна відповідь, тому що вона настільки об'ємна, ти затронув дуже багато, це ж таких ланцюжків важливих. Якщо так подитожити, ти почав робити нові дії, які до цього взагалі ніколи, ніяк, ніде, ні... Ну, коротше, офігітельно. До речі, друзяшечки, в нас на навчанні загалом відбувалося два челенджі по заробітку та по історіям. І хотілося би дізнатися у тебе, Леончик, як тобі загалом, як це на тебе впливало, як загалом відчуваєш, є якісь зміни, чи це взагалі, ну, розкажи більш детальніше про цю двіжуху.
Почну з челенджу по сторісам. Я давно думав, так, потрібно про себе розповідати, потрібно сторіси. Челендж мене замотив... замотивував, я почав викладати, і мені казалось, ну, непогано, але важко, тому що мало ідей, я сижу весь час працюю, щось робити. Але я все одно викладав, і саме кайфово, коли тебе Оніс розносить. Коли ти дивишся на як роблять інші, і розумієш, ох, я горбатого ліплю, як це калічно, щось додаєш, зменшуєш, робиш композицію, робиш охайніше і зростаєш. Я і кайфував, і тому що ти розумієш, що ти не можеш пропустити ні дня. Це мотивувало, ти сидиш, генеруєш ідеї, намагаєшся створити якийсь інфоповод, щоб щось розповісти цікаве, і це круто. А грошовий челендж.
Це для мене було важко, тому що основною, основною частиною моїх заробітків я підняв старих клієнтів. Ці, цих клієнтів не можна було зараховувати. Тому я кидав там для мікромотивації щось нового. Але я бачив, як інші навалюють, там три тисячі закинули, сімсот, сімсот, сімсот. Я йому в Л С пишу: чуваки, це що, нові клієнти? Він, типу, да. Я такий: о, як ви це робите, геній.
Кайф.
Тому так.
Ну, е, все ж таки повпливав челендж доволі таки позитивно, бо я не перший раз навіть це чую, що там, знаєш, е, сидіте, сидіте, нічого не робите, що там взагалі немає якого-то бажання працювати, а тут бац, прилітає від якогось учня оплати, ти такий сидиш вже думаєш, ого, надо що-то делать, надо врубатись якось.
Це до сих пір ми залишили цей челендж заробіток два, і я сижу, типу, відкинувся на креслі. Ну, я на цьому тижні нормально вже заробив. Можна трохи пограти в комп'ютер, а там люди скидають три чека за день, там по сімсот гривень. Я такий, блін, ну я ж хочу краще, кращого життя. Вимикаємо Battlefield, вимикаємо. <laughs>
Да, блін, варто додати дійсно, що в нас відбувався челендж в рамках навчання, але навчання закінчилося, і учні всі сплочились і пишуть: слухайте, а давайте зробимо наш челендж новим, давайте його продлім і будемо далі викладати свої оплати, і вони дійсно це роблять.
Для самомотивації. І люди опять огромні суми накидують, і я в шоці. Ви що, ви що робите? <laughs> Дайте видихнути. Так же і зі сторісами. Коли в тебе нема челенджу, ти такий, ну сьогодні сумний день, можна не викладати. Ну сьогодні розповісти нема що, можна не викладати. А там ти розумієш, що сьогодні ти пропускаєш, завтра тебе вже розп'яли. <laughs>
<laughs> Кайф, ну дуже радий, що челендж.
Тому це супер мотивація і одна, і друга. Я, я кайфував, я кайфував саме від сторісів. Це був, був мій біль.
Кайф, велике тобі дякую за такий щирий фідбек. До речі, скоро почнеться набір на нову дізмораль, і якщо тобі цікаво дізнатися деталічки усілякі, як потрапити, що там по ціні, заповнюй анкетку, вона знаходиться прямо в описі цього відео. Все дуже легко. І ще додатково, ти затронув тему ком'юніті. Дуже важлива для мене конкретно теж така схемка, двіж, тому що я зі своєю командою, ну прям великий обсяг ми приділяємо нашому ком'юніті, намагаємося набирати прямо офігітельних, крутих, цікавих людей. І от давай більш детальніше про це. Скажи, будь ласка, як тобі підтримка під час навчання і от якраз таки ось це ком'юніті. Давай розкриємо це більш детальніше.
Почну з ком'юніті. В нас там і три де-дизайнери, і моушн-дизайнери, ей ай-ілюстратори, векторні логотипчики, векторні якісь сігмочки.
І, по-перше, це фідбек в будь-який час ночі. Ти пишеш: хлопці, допомагайте, і тобі усі мчать на виручку. Також і ти. Багато людей питають, як зробити якийсь ефект, як цього досягнути. Всі друг друга навчають, всі підтримують, ніхто не гнобить, не принижує, не питається скрити інформацію, всі супер відкриті і працюють друг на друга на, на сплочений дух, на, на команду. Все як родина. А ти – це особисте питання. Я спілкувався з іншими, ти як їх батько. Я намагався аналізувати, робити кроки і звертався до тебе, ну, з усіма штуками, які я не розумію. Копірайтинг, як створити розсилку, що писати, як взагалі потрібен, повинно виглядати портфоліо. Тому що я там працював на Upwork, дивився там на інше портфоліо, і я уявляв це взагалі інакше від того, як воно будується. Бо портфоліо повинно влаштовувати замовників, продавати їх потреби, а не задовольняти твоє его і те, що тобі подобається. Я передивився на це, створив по твоїм е, натякам, по твоїм советам е, якісне портфоліо, все розписав і дякую тобі. Мені ще дуже подобається, що навіть дізмораль зараз закінчилась, ти все одно відповідаєш, тобі можна задавати питання, відправляти свої макети, просити правки, ти з нами. І ще ти сьогодні сказав, що навіть коли будуть якісь оновлення у Дізморалі, всі, хто придбав курс раніше, отримують нову інформацію безкоштовно, як підтримку. І це просто супер. Я не знаю, є таке взагалі у когось. Бо це мій, мій перший курс дизайну. Я повний самоучка, можна сказати.
Клас, мужик, велике тобі дякую. Ну, фідбек дійсно дуже щирий, я таке поважаю, це підкупає і, ну, коротше, офігенно, я прям сиджу зараз теж радію. Окей, давай, скажи мені ще, будь ласка, таке запитання, теж доволі таки важливе. Як зараз ти генеруєш клієнтів? Як це відбувається конкретно от наразі?
Якщо чесно, з їх тактик мені більш всього подобається це Upwork, фріленс і сарафанне радіо. В мене є виходи на людей, які потребують в дизайні, і мені краще спілкуватися напряму, зідзванюватись, казати, що от, я можу, що я від того, з тим знайом, тому робив. Бо TikTok я ще не запустив, а розсилка дуже угнітає. Мені так важко доносити до, до людей цінність, вони так борються за кожні десять доларів. Тому це Upwork, сарафанка, старі клієнти і генерація через знайомства.
Кайфово, ну це теж доволі таки багато інструментів, і варто також додати, що в період навчання я підмітив тебе як такого, ну, дуже реально унікальну людину, дуже унікального виконавця і, е, зокрема, по вектору. І в період навчання почав тобі теж делегувати немало так замовлень на логотипчики, на якісь ілюстрації, там я не пам'ятаю скільки, але ну сумарно е, нормально так прилетіло замовлень від мене.
Так, мені сподобається з тобою працювати, все чітко, по Т З. Я працюю, я на фідбеку, і дуже, дуже зручно і кайфово. Дякую, що ти даєш можливості і проявлятися, і заробляти. Тому що дійсно Жекос дає унікальних клієнтів для портфоліо. Особливо, якщо ти стартуєш, він може дати тобі такі імениті бренди, які будуть тебе проштовхувати одразу на декілька поверхів вверх.
Офігенно, велике дякую. Ну, тоді готовий переходити до наступного запитання. Скажи мені, будь ласка, от ем, пройшла вже дізмораль, у тебе є е, якийсь ось такий от бекграунд за спиною, ти пройшов нарешті своє перше ось таке от навчання, і мені цікаво дізнатися, що конкретно тобі допомогло зробити такий результат.
Ем, перше, це навички комунікації. Я гадав, що щоб клієнти писали, там треба важко працювати, треба довго составляти портфоліо, довго над цим боротися, треба доїдати крошки з підлоги, поки ти дійдеш до нормального рівня. А, насправді, мені було достатньо створити портфоліо Telegram, Instagram, почати писати і комунікувати, і це вже почало генерувати е, мені лідів. Тому основне, що мені допомогло, це копірайтинг, поради по упаковці і навички комунікації продажів. Тому що е, є багато під, підводних камі-, камінчиків, які заважають якісно продавати. Ми їх проробили, і з кожним новим клієнтом все шліфується і проходить все швидше і якісніше.
Да, я, я прям, ти теж затронув трошечки цей момент, як я пам'ятаю, як я е, в якийсь момент, в якийсь період прям з тобою бадався, боровся з того приводу, що ти прям сидів, як такий, знаєш, е, ідеальний дизайнер, хотів прям все е, по максимуму, коли ти тільки ще залітав на навчання, ти думав, що от, е, мені треба прям все ідеально знати для того, щоб продавати, мені треба прям все по максимуму. Але ця думка змінилася, і я прям дуже радий, що ти в правильному векторі зараз мислиш, що ти почав робити ті дії, які ти раніше не виконував, і це приносить результати. Тому лайк.
Я вважаю, що для дизайнера навички і прокачка дуже важлива. Це Це повишає якість, але дійсно у цьому питанні не, ва- не можна відкладати. Це проблема усіх творчих людей. Вони знають, що як виглядають топи, як воно повинно виглядати, і відсрочують, відсрочують свій старт. Але чим раніше ти починаєш, тим раніше результат. Результат будь-який, поганий, гарний – це досвід. Досвід робить тебе краще, і кожний наступний крок, кожний наступний постріл все ближче до целі, до десяточки. Тому чим раніше почнеш, не зважаючи, який в тебе рівень, тим швидше ти підеш.
Кайф, ну супер, думки дуже позитивні і правильні. Тоді переходимо до наступного запитання. Я пам'ятаю, що це твоє перше навчання по дизайну, але все ж таки цікаво дізнатися прям, ну, твою думку. Як от суто, суто суб'єктивно, як ти вважаєш, чим моя програма, програма Дізморалі відрізняється від інших продуктів?
Я вже розповідав, як я обрав саме Дізмораль. По-перше, це те, що тобі не намагаються продати якісь неймовірні цифри. Тобі продають інформацію, але результат залежить від тебе. І одразу відкритість – це дуже класно. Підхід на прикладах. Люд... Ти не скидаєш просто е, заготовлений відос і якийсь текст, ти додаєш і прямі трансляції, зуми, як ти в лайві створюєш і показуєш мислення. Тому що це дуже важливо зрозуміти, як, як це функціонує, на що спиратися і як виходити з тупиків. І коли ти дивишся просто на мертві відоси без фідбеку, ти стикаєшся зі стіною і не йдеш далі. А в твоєму курсі ти і в лайві показуєш, і відповідаєш, і ти допомагаєш обійти якісь складності. От на старті це дуже важливо.
Супер. Ну, дуже дякую тобі. Е... Не знаю, що сказати, коли нахвалюють ось так, от реально, я, не, я навіть не знаю, як реагувати на це. Що ж, велике тобі дякую за такий щирий фідбек. У мене залишилось останнє запитання до тебе. Скажи мені, будь ласка, яким би одним словом ти описав би Дізмораль?
Це родина. Мені здається, що тут підхід до тебе йде як до своєї людини. Це як тебе вчить старший брат. Такого рівня. Що за тебе вписуються, за тебе радіють, з тобою вирішують питання, навіть якщо це не стосується дизайну, тебе підтримують.
Мужик, зараз я буду плакати. Велике тобі дякую за... Ну, це піпець, це реально піпець. Ем, хочу наостанок теж сказати такі гарні слова для тебе. Ми вже всі спілкувалися, я вам всім навішував на останньому зуму мотивації, проте окремо теж хочеться подякувати тобі за всі твої результати, за твою залученість. У тебе було, мені здається, ти от одна, одна з тих бойових одиниць в дизайні, які от прям на навчанні шарив більше за всіх. У тебе прям досвіду було дуже багато, бекграунд дуже великий і велике тобі дякую, що ти відкривався до нових знань, що ти відкривався до нових дій, і ти дійсно зробив дуже вагомі та круті результати. Я радий, що ти не спиш нарешті на підлозі, <laughs> не доїдаєш останні еті, крихти хлібу.
<laughs> Я спав на психології.
<laughs> Тому велике тобі дякую. І, друзяшечки, дуже вам дякую за перегляд. З вами був Леончик, з вами був Жекосік, а ми з вами будемо залишатися на зв'язку. Тут ви можете, до речі, побачити роботи Леона до Дізморалі, а тут після. Давайте. А якщо ти хочеш зробити такі самі результати, почати розвиватися швидше та якісніше в цьому дизайні, навчитися продавати та загалом змінити рівень свого життя, заповнюй анкетку, вона знаходиться прямо в описі цього відео, знизу там десь знайдеш. І я зв'яжуся з тобою, ми разом вирішимо, чи актуально буде для тебе потрапити на Дізмораль.